Друзі, привіт! Раді вітати вас на каналі спільноти активної молоді САМ. Ви дивитесь новий випуск нашого проєкту «Історія фейків». Тут ми досліджуємо історію дезінформації та російської пропаганди, а також їхній вплив на наше суспільство. Сьогодні ми поговоримо про боротьбу українських спецслужб проти більшовиків, лівих радикалів та монархістів у часи Української держави 1918 року. Це був короткий, але надзвичайно насичений період. Ви дізнаєтесь про більшовицьке підпілля та гуртки монархістів в Україні, про СБУ часів гетьманату і гучні операції проти ворогів української держави. Вам точно не розповідали цього у шкільному курсі історії. Але перед початком нашого відео нагадаємо вам підписатись на канал, щоб не пропустити наступні випуски. І не забудьте поставити вподобайку під цим відео. На вас чекає захоплива та маловідома історія. А ми починаємо. Період української революції 17-21 років також відомий як визвольні змагання. Це був час активної боротьби між політичними рухами в Україні на фоні загрози з боку більшовицької Росії. Історію цих визвольних змагань важко вивчати через численні перевороти, повстання та зміни форм державності. Про події української революції ми вже розповідали у випуску про вбивство подвійного зрадника. Посилання на нього ви можете знайти в описі під цим відео. А зараз ми стисло нагадаємо вам основні етапи тих часів. Перше – це Лютнева революція 1917 року, початок масових протестів, що призвели до падіння імперії. Далі утворення Центральної Ради в березні 1917-го. Це був перший представницький орган українського народу на чолі з Михайлом Грушевським. Далі Українська Народна Республіка, яку ми знаємо як УНР, і її також очолив Грушевський. В квітні 1918-го, в останній рік Першої світової війни, в Україні відбувся державний переворот. Група офіцерів і політиків, яких підтримували німецькі війська, скинула Центральну Раду. Причини перевороту полягали в нестабільній політичній ситуації, економічних труднощах та зростаючому незадоволенню взаємовідносинами з більшовицькою Росією. З підтримкою Німеччини було проголошено Українську державу. Генерал Павло Скоропадський став її гетьманом. В обмін на військову підтримку та допомогу стабілізації влади гетьман погодився на економічну співпрацю з німцями, зокрема на постачання сільськогосподарської продукції. Чим закінчились ці визвольні змагання, ви, скоріш за все, знаєте, але якщо ні, то ми нагадаємо вам про це в кінці випуску. А тепер переходимо до основної історії. Які ж були спецслужби часів гетьманату, тобто про Державну варту України. Гетьманат активно використовував досвід попередніх органів. У складі Генерального штабу армії УНР діяли розвідувальний відділ та підвідділ закордонного зв'язку. Керівники цих відділів налагоджували агентурну роботу, контррозвідку, а також допитували військовополонених і біженців з Росії, які тікали від більшовиків. Як зазначає український історик Павло Гай-Нижник, за гетьманування Павла Скоропадського вдалося налагодити діяльність закордонного відділу, який мав збирати інформацію в інтересах української держави. Гетьман Скоропадський, як досвідчений військовий і політик, усвідомлював важливість внутрішньої безпеки, тому після перевороту в складі Міністерства внутрішніх справ була створена нова структура – Державна варта. Основною її метою була охорона громадського порядку та захист державних інститутів. Варта також включала підрозділи, які займались боротьбою з кримінальними елементами, охороною кордонів та перевіркою іноземців в Україні. Для нашої історії важливо розуміти, що Павла Скоропадського і його політику багато хто ненавидів.
Удару можна було очікувати будь-якої миті. Наприклад, російські монархісти бачили Україну в складі Білої Росії. Більшовики та ліві есери, тобто соціалісти-революціонери, різною мірою заперечували українську державність. Українські ліберали теж були не в захваті від Скоропадського через його відхід від демократії, і насправді правління гетьмана мало більш авторитарний характер. Селяни ж, позбавлені надії на землю та громадянські свободи, ненавиділи гетьмана за підтримку поміщиків. Не забуваємо, що в цей час на території України перебували німецькі війська під командуванням фельдмаршала Германа фон Айхгорна. Запам'ятайте це ім'я, адже цей фельдмаршал – один із героїв нашого випуску. Варта мала вуха всюди – в ресторанах, шинках і особливо в готелях, де зазвичай засідали політичні емігранти з Росії та білі офіцери. Наприклад, в готелі Михайлівського монастиря щоденно відбувались наради монархістів. Окрім ностальгійних розмов та прославляння царя в піснях, вони також розробляли плани повернення України в лоно Росії. Міністра внутрішніх справ та одного з засновників державної варти Ігоря Кістяківського настільки обурювала поведінка монархістів, що він видав наказ депортувати їх до Росії. В наказі йшлося: учасників подібних демонстрацій затримувати і відправляти в Росію, щоб вони там з честю могли на ділі, а не в ресторанних гульбищах, виявити свою преданість дорогим для них політичним ідеям. Як ви гадаєте, чи варто так само чинити з росіянами, які живуть в Європі, сумують за Росією і славлять Путіна? Напишіть свої думки в коментарях. Політичних конкурентів та внутрішніх ворогів у гетьманаті насправді вистачало, але найбільшу загрозу становили більшовики, які користувались хаосом в українській державі. Пробільшовицькі сили іноді в союзі з анархістами намагалися взяти під контроль протестні настрої серед українських селян та робітників. В цьому їм допомагали дипломати з більшовицької Росії та радянські агенти. Наприклад, голова мирної делегації українських комуністів, це був болгарин Християн Раковський, особисто перевіз для більшовицького підпілля в Україні 50 мільйонів рублів. На сучасні гроші це понад 500 мільйонів доларів. Ці кошти були виділені за особистим розпорядженням Леніна. Крім того, ще 35 мільйонів рублів призначили для партизансько-терористичних загонів в Україні. Раковський доставляв ці гроші через свою так звану дипломатичну місію, а члени місії, користуючись своєю недоторканністю, активно діяли проти гетьманського режиму. Загалом більше тисячі людей, які мали дипломатичний імунітет, вели підривну діяльність. Але повернімося до справи Раковського, яку державна варта взяла до уваги дуже серйозно. Виявилося, що агенти Раковського були всюди. Наприклад, він постійно зустрічався із співробітницею гетьманської канцелярії, але після обшуків перервав ці зустрічі. Восени у штабі гетьмана вже знали про активну підпільну мережу більшовиків у робітничих районах півдня та сходу України і мали орієнтування на ключових більшовицьких діячів. Вартові також дізналися, що їх готували в російському місті Орел. В тамтешньому готелі «Прага» агентам проводили інструктажі перед відправкою до України, а через цей же готель вони потім передавали звіти своїм кураторам. Німці знали про більшовицьку революційну діяльність в Україні, але закривали на це очі. Керівництво МВС було впевнене, що німці, серед іншого, знали і про Раковського та його перемовини з головою опозиційного Українського національного союзу Володимира Винниченка, та уряд про це не повідомили. Така байдужість матиме потім жахливі наслідки для держави. І виникає логічне питання, чому у більшовицьких агентів взагалі був доступ до України?
Відповідь проста: у них була своя людина. Влітку 1918 року вартові викрили начальника загального департаменту Міністерства внутрішніх справ пана Тоцького, який був прихильником есерів. Він використовував оперативну інформацію на користь ворогів. Справа в тому, що в українських прикордонних комісарів була інструкція щодо пропуску іноземців в Україну, і вона включала алгоритм узгодження дій з керівництвом. Тоцький, який користувався своїм положенням, вніс до інструкції пункт, згідно з яким канал зв'язку прикордонників з Радою міністрів та МВС проходив через нього. І таким чином Тоцький отримав у своє розпорядження всю оперативну інформацію МВС. Його втручання призвело до того, що диверсанти і шпигуни могли потрапляти в Україну без належного нагляду та перевірки з боку державної варти. Антиурядова агітація ліворадикальних сил призвела до численних страйків, найбільший з яких – це страйк залізничників, що відбувся у липні 1918 року. Тоді найбільші залізничні вузли зупинили свою роботу, і близько 200 тисяч людей приєднались до протестного руху. Вимоги були цілком справедливими: виплата зарплатні, впровадження нормового робочого дня та забезпечення функціонування профспілок. Проте страйк координувався з радянської Росії, а основною силою стали саме страйкарі-комуністи. Всі, хто не підтримав протестну діяльність або самовільно повертався до роботи, більшовицький страйковий комітет оголошував ворогами народу. Під впливом більшовицької пропаганди українські залізничники швидко перейшли від справедливих вимог до закликів вигнати німців та встановити в Україні радянську владу. Країна поринула у повний хаос, а ліві есери додатково розхитували ситуацію. Вони підривали мости, підбивали ешелони і ламали потяги. Уряду все ж вдалося придушити цей страйк. Скоропадський пішов на деякі компроміси, але в основному влада діяла через погрози, арешти та примусову працю. Державна варта посилила контроль на залізницях, а більшовицько-есерівських агентів, агітаторів та активних страйкарів ізолювали від суспільства. Наприклад, близько 500 залізничників було вислано з Одеси в Очаків, де на них чекав польовий суд. Також більшовицькі та ліворадикальні диверсанти діяли проти оборонної спроможності української держави та військової промисловості. Влітку 1918-го стався потужний вибух на військових складах в Звіринці. Тоді здетонувало 2 мільйони снарядів, загинуло 200 людей, а тисячі постраждали. Невдовзі схожа диверсія була в Одесі. Тоді на військовому складі біля залізничної станції відбулася детонація, яка тривала 10 годин. Але це не кульмінація протистояння. Пам'ятаєте, на початку ми згадали про фельдмаршала Германа фон Айхорна. Він керував німецькими військами в Україні і мав дружні стосунки зі Скоропадським. Їх також об'єднувало те, що вони обидва були мішенями радянської партії і лівих есерів. Влітку до Києва прибула група радикальних революціонерів з Росії, які кілька місяців готували замах на фельдмаршала. Одним з лідерів був росіянин Борис Донський, який походив з сільської родини старообрядців, але замість віри обрав партію соціал-революціонерів. Призначений день він кинув бомбу під ноги фон Айхорна. Вибух був потужним, і фельдмаршал разом зі своїм ад'ютантом загинули від отриманих поранень, а вбивцю схопили, судили та стратили. Проте російські есери не скасували своїх планів. Наступним у списку на ліквідацію став саме Скоропадський. Бойова група планувала вбити гетьмана, щойно той вийде з церкви після відспівування Айхорна.
Однак члени групи не встигли виготовити нову бомбу, вартові дізнались про це, і невдовзі вся група була заарештована. Чи міг гетьманат довго протистояти внутрішнім конкурентам і зовнішнім ворогам? Навряд чи. Після поразки Німеччини у Першій світовій війні союз гетьмана з німцями завершився, і щоб зберегти владу та заручитись підтримкою Антанти, Скоропадський видав федеративну грамоту про воз'єднання з Росією. Це викликало масове обурення, а згодом і повстання, яке очолила директорія УНР під керівництвом Петлюри та Винниченка, а Державна варта злилася з МВС УНР. Директорія змогла взяти владу в свої руки, проте ситуація в країні залишалась напруженою. Різні політичні сили намагалися встановити контроль, а соціальні проблеми лише загострювалися. В 1919 році відбулось збройне протистояння між директорією та радянською владою, але УНР зіткнулася з численними труднощами. Недостатня підтримка населення, зовнішні загрози та внутрішні суперечності призвели до поразки. Того ж року оголосили Українську Радянську Соціалістичну Республіку, яка стала однією з засновниць Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Гетьман Скоропадський після зречення емігрував до Німеччини, де продовжив свою політичну діяльність. Наприкінці Другої світової війни під час бомбардування союзниками околиць Мюнхена Скоропадський отримав важкі поранення і помер у лікарні навесні 1945 року. У підсумку можна сказати, що історія протистояння більшовиків та українських спецслужб у 18 році є яскравим прикладом складних політичних та соціальних процесів, що відбувалися в Україні в умовах боротьби за незалежність. Як ви думаєте, чи могли політичні сили України тих часів об'єднатися заради протистояння більшовикам, і чи зміг би Скоропадський порозумітися з Петлюрою та Винниченком? Напишіть свої думки в коментарях. А на сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і чекаємо вас у наступних випусках.